Чому у Задорожньому така чиста вода? Правда, що глибина тут 70 метрів? Чи природнє це озеро? Ми постійно чуємо питання про озеро і сьогодні хочемо розповісти вам, що насправді з себе являє озеро Задорожнє. В цьому місці на початку 40-х років було розпочато видобуток вапняка і побудовано цементний завод. На місці цього кар'єра тепер існує озеро Задорожнє. На початку глибина кар'єра не була більше 10 метрів, але через те, що з одного боку це місце обмежено залізницею, а з інших боків річками, кар'єр не міг розширюватись в боки, а тільки в глибину. Тому вже дуже скоро глибина в кар'єрі сягала 40, а за деякими свідченнями 60 метрів в глибину. І на нижніх ярусах вже можна було видобувати мармур. В 1974 році в процесі видобутку породи трапився прорив карсту, і кар'єр почало затоплювати. Спочатку були спроби відкачувати воду, але води було настільки багато, що це було економічно необґрунтовано, тому вирішено було затопити кар'єр. Затоплення відбувалося поступово, і вся техніка була вивезена. Саме через це вода в озері така чиста, адже воно наповнено підземною чистою водою. Сьогодні глибина озера оцінюється в 27 метрів. Попри численні історії, чутки і плітки, на дні цього озера залишаються лише деякі інструменти, які було важко демонтувати. З цікавого, під водою, навіть не пірнаючи, можна побачити дерева, які росли нижче рівня затоплення, зараз знаходяться повністю під водою. Тому, спростовуючи міфи, факти такі. Глибина озера 27 метрів – це штучна водойма, яка утворилася на місці вапнякового кар'єра, і вода в ньому така чиста саме через те, що озеро наповнено підземною водою. Напишіть, якщо хочете, щоб ми перевірили дійсну глибину озера Задорожнього.